А як вам така інфа? В Польщі найменша в Європі народжуваність. І про це повідомляють в Головному статистичному управлінні країни. Згідно з останнім дослідженням, з дві тисячі двадцять третього року польська сім'я народжує, вибачте, всього одну, одну дитину.
Всього.
І нас, ви подумаєте, що ми пхаємо носа до них? Але нас насправді здивувала та інформація, тому що невже попри війну в Україні в нас показники народжуваності вище? Бо ми то з вами вже чули, що в нашій державі демографічна криза. Що ж тоді в них?
Що ж тут тоді у них?
<laughs>
Ну от ми і вирішили розібратися, що в них, чому сусідня Польща рухається за таким, ну, надто песимістичним сценарієм, яка в нас ситуація в країнах Європи загалом, ну і головне, що пропонують експерти і ООН.
Угу.
<laughs> Я б, я б так собі припускаю, що вони пропонують, але все-таки про все це далі в сюжеті.
Україна нині має найгірші показники за рівнем народжуваності. На тисячу населення припадає лише шість дітей. Такі дані наводить Всесвітня книга фактів Ц Р У. Основна причина демографічної кризи – війна. Наприклад, ще одинадцять років тому народжувалося близько півмільйона дітей на рік.
Під час анексії Криму і частини Донецької і Луганської областей ця цифра зменшилася до чотирьохсот, потім ще менше, ще менше, і з початком повномасштабної війни ці, ця цифра вже зменшилася до чуть більше, ніж сто п'ятдесят тисяч за минулий рік.
Близько тридцяти двох мільйонів людей нині проживає в Україні. Це на десять мільйонів менше, ніж до повномасштабної війни, кажуть в Інституті демографії. Якщо рухатися за песимістичним сценарієм, то до дві тисячі сорокового населення може скоротитися ще на тринадцять мільйонів людей.
Зараз вона народжується в два рази менше, наприклад, ніж в шістнадцятому році. Тут причин дуже багато. По-перше, частина території тимчасово окупована, маса жінок виїхала, чоловіки на фронті.
Б'є по демографії і смертність. Минулого року показник становив понад вісімнадцять людей на тисячу населення, а це найгірший результат у світі.
Кожного року у нашій країні на одну дитину припадає троє померлих. Це дуже великий показник. Така тенденція зберігається вже протягом останніх п'яти років.
В сусідній Польщі також різко впала народжуваність. Нині це нібито найнижчий показник серед країн Є С, повідомляють в Головному статистичному управлінні Польщі. Молодь відкладає створення сім'ї через нестабільну роботу, високі ціни та проблеми з житлом. Жінки обирають спочатку будувати кар'єру і планують дітей у середньому після двадцяти дев'яти років. І в ООН це підтверджують, що серед основних причин зниження народжуваності загалом у світі – це подорожчання життя, нестабільна робота та соціальна нерівність.
Щоб покращити демографічний рівень, в організації закликають держави інвестувати у доступне житло, надавати достойну роботу, оплачувати декретні відпустки та відкривати доступ до репродуктивних послуг. Український уряд вже з наступного року планує виплачувати при народженні дитини до п'ятдесяти тисяч гривень за один раз, поки ця допомога становить понад сорок тисяч гривень кількома частинами. Експерти припускають, це, можливо, допоможе Україні, але не суттєво.
І якщо цей комплекс факторів буде спрацьовувати, то тоді е, ми очікуємо підняття на рівня народжуваності, ми говоримо про рівень в першу чергу, але говорити про те, що він буде там два, дві дитини на одну жінку, чи там навіть один і вісім, ні. Якщо ми досягнемо рівня там дві тисячі дванадцятого року, це буде супер.
Тож розраховувати на бейбі-бум найближчим часом не варто, кажуть експерти, навіть після завершення війни. Щоб частково відновити демографію, нашій державі треба щонайменше п'ятнадцять років.